Ой, ми їм сьогодні наваляли.
Кацапам?
Так мітинг же був.
І ви ходили.
Та там пів села прийшло.
Читанням трагікомедії "Молочайник" Музей мистецтв Кропивницькому долучилися до участі Міжнародного театрального фестивалю "Мельпомена Таврії".
Люди живуть під обстрілами, люди щодня чують вибухи, але навіть в таких умовах вони створюють міжнародний театральний фестиваль. Дуже багато людей, які лише чули про те, що в нас війна або що таке окупація, вони мають змогу більш детально про це дізнатися. Саме цей фестиваль покликаний розповісти багатьом країнам світу про те, що насправді відбувається і в прифронтовому Херсоні, і взагалі на лівобережжі в окупації.
Трагікомедію "Молочайник" написала драматургиня, сценаристка та журналістка Оксана Гриценко у 2023 році. Вона слухала п'єсу онлайн.
Це історія про п'ятьох жінок, які живуть під час окупації в селі на півдні Херсонської області. Це історія родини, тому що там родина, бабуся, мама і двоє дочок. І також подруга мами кума, сусідка, яка постійно приходить до них в гості і теж, можна сказати, майже член родини. Це історія про різні способи вижити в умовах окупації. Мені цікаво, кожна нова інтерпретація цього тексту мені дуже цікава. Очікую, що це мене чимось здивує, що це буде щось нове.
Популяризувати і продукувати український контент, українськомовний, українськоідейний, ідентичний контент – це наш обов'язок, я гадаю, як українських митців і творців.
Мати нікуди не поїде без баби, і я нікуди не поїду без мами. Замкнене коло родинних зв'язків.
В цій п'єсі переважно всі жінки. Єдине, що ми туди додали, Євген буде читати за автора, ну тобто від автора читати текст. І моя основна така функція, мета, щоб це було не сухе читання п'єси, просто ознайомлення глядача з текстом, а щоб це було в форматі радіовистави, тобто з повним перевтіленням в персонажа.
80-річну жінку, яка вчить доньку давньому ворожінню, як виростити з зерен молочаю демона-захисника молочайника, грає акторка театру імені Марка Кропивницького Надія Мартовська.
Я дуже щаслива, що мене запросили, тому що я вважаю, що підтримати херсонців в їхній роботі, в їхніх ініціативах – це просто наш обов'язок. І я дуже щаслива, що в Кропивницькому знайшлися люди, які можуть це зробити.
Відчуття після вистави дуже тривожні. Ми до кінця не розуміємо, наскільки важко тим людям, які перебувають в окупації. Тому те, що зараз відбувається, те, що пишуть п'єси актуальні на даний момент, і те, що їх ставлять зараз, це дуже важливо.
За словами В'ячеслава Вандрашика, після читання п'єси "Молочайник" планують створити її постановку. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.